Усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами на зв'язку астрофізикиня Ульяна Пилипенко, і разом з нею ми спробуємо зрозуміти, яка ймовірність існування планети з життям у Всесвіті. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до пошуку відповіді на це питання, хочу розповісти вам про наших партнерів, завдяки яким ви можете слухати ці лекції. Ульяно, прошу тебе тут допомогти і перемкнутися. Дякую. А, тож, друзі, цей вебінар ви можете слухати за підтримки університету Сент-Ендрюса з Шотландії. І буду вдячна, якщо зараз ви поставите серденьки вподобайки цьому університету, а також поділитеся в коментарях своїми враженнями після лекції, це якщо ви дивитеся нашу лекцію в записі на Ютубі. А тепер хочу представити вам нашу сьогоднішню лекторку і допоможу зно... Е, так, клас. <laughs> Хочу представити вам нашу сьогоднішню лекторку. Тож, як я вже говорила раніше, з нами на зв'язку сьогодні Ульяна Пилипенко, докторантка Фінського центру астрономії при Європейській південній обсерваторії та Університету Турку, учасниця літньої дослідницької програми в Європейському космічному агентстві. Ульяно, привітики!
Привіт, привіт! Е, дуже рада бути сьогодні з вами тут. Е, у нас сьогодні дуже цікава тема, як вже е, казала Олена. Ми будемо говорити про можливість існування іншопланетян у нашій галактиці. Ми дізнаємося, що загалом про це е, говорить наука сьогодні, але е, для початку я би хотіла дізнатись суто вашу думку. Е, отож, як ви гадаєте, чи існують іншопланетяни, чи скоріше ні? Е, можете в чаті написати плюс, якщо думаєте, що так, і мінус, якщо ні. Побачимо, які у вас думки.
Так, я вже бачу перші повідомлення в чаті. У нас є варіанти так, є варіанти ні, також є дуже багато плюсиків, поки невідомо, а можливо так. А, плюсики, мінуси поки що ще не задокументовано, а хтось пише «я іншопланетянин». <laughs> А тож, Ульяно, що ти нам про це розкажеш?
О, е, я думаю, що дехто з вас може змінити свою думку до кінця лекції. Можливо, так, можливо, ні, побачимо. Е, але я думаю, що ви точно дізнаєтесь щось нове про можливість існування іншопланетян сьогодні. І загалом Е, де іншопланетяни точно існують, то це у науковій фантастиці. Бо якось так склалось, що нам дуже цікаво фантазувати, як би могли виглядати іншопланетяни, чи з яких планет вони могли б походити, чи як би ми з ними могли співпрацювати у майбутньому. Е, і е, загалом з'явилось на цю тему дуже багато науково-фантастичних фільмів і мультфільмів, які ви деякі точно бачили. І, наприклад, може хтось вас знає, може хтось подивиться після вебінару, е, такий анімаційний серіал «Зоряний шлях Вундеркінди». Ось тут ви бачите е, головних героїв, вони вже досить таки добре репрезентують різноманіття всяких цих іншопланетних видів. Е, і дехто з них більше схожий на нас, принаймні структурою тіла, а хтось, наприклад, не дуже схожий, як ось ця істотка. Е, і цей серіал, він знятий у всесвіті Зоряного шляху, або ви ще могли чути назву Star Trek. Е, і в цьому всесвіті, який створений досить давно, е, є загалом ще більше різних видів іншопланетян. Ось тут ви теж можете побачити лише деяких з них. Тому загалом люди напридумували цього вже дуже багато. Або, наприклад, у фільмі «Валеріан і місто тисячі планет» дуже гарно показано таку величезну космічну станцію, на якій, власне, живуть люди і ем, різноманітні іншопланетяни, вони там співіснують, співпрацюють і так далі. Що, власне, кажуть науковці про е, існування іншопланетян? Е, і для початку ми маємо дізнатися про е, таку величину, як ймовірність. Ця назва є в назві лекції, власне. І от ймовірність – це така величина, що описує, наскільки можливим є те, що якась подія відбудеться. Е, і якщо ймовірність дорівнює один, то ми кажемо, що подія точно відбудеться. Якщо дорівнює нуль, то подія неможлива, і загалом, чим більш, чим ближча ймовірність до нуля, тим е, менш можливою є якась подія. Е, і щоб обрахувати цю величину, ми маємо спочатку порахувати кількість подій, які нас цікавлять загалом, і кількість усіх можливих подій, і поділити одне на друге. Тобто, наприклад, Е, в найпростішому випадку підкидання монетки ми маємо дві сторони, тобто дві можливі події. Нам випаде герб або копійка. І, наприклад, якщо ми хочемо порахувати ймовірність випадіння герба, то це буде один до двох, тому що герб – це одна можливість із двох. Це такий найпростіший приклад, щоб ви загалом уявляли приблизно, що це таке. І, звісно, можливість існування позапланетного життя – це набагато складніше, ніж підкидання монетки. І як же науковці підходять до цієї проблеми, до вирішення цього складного питання? Перше, що варто спробувати, це розділити наше складне питання на кілька простіших запитань. І, власне, в, в справі пошуку іншопланетного життя це зробив американський науковець Франк Дрейк. Ось він на фото. Він створив рівняння, за допомогою якого ми обраховуємо, оцінюємо приблизно, скільки позаземних цивілізацій може бути у нашій галактиці, тобто в чумацькому шляху. І ось це рівняння. Кожна ця літера, вона якби репрезентує це менше питання, на яке він розділив своє складне питання. І схематично це рівняння також називається його іменем, рівняння Дрейка. І це рівняння можна схематично зобразити ось так. Тобто наше основне питання – це скільки позаземних цивілізацій ми можемо знайти в нашій галактиці. Ну і, звісно, це пов'язано і з ймовірністю існування цих цивілізацій. Е, і ми розділяємо це питання на сім запитань. Е, і ми зараз по них пройдемо, щоб ви загалом зрозуміли, як ми ж оцінюємо цю кількість цивілізацій. Е, те, що це простіші питання, це ще не значить, що вони прості. Ви зараз самі все побачите. Але про все по порядку. Е, отож, перше питання, яке ми маємо собі задати, це е, скільки зірок у нашій галактиці. Е, тобто ми з вами живемо на планеті, яка обертається навколо зірки, навколо нашого Сонця. І ми очікуємо, що іншопланетяни також будуть жити на планеті, яка обертається навколо зірки. Тому це наша така стартова точка.
І загалом зірок у нашій галактиці приблизно от стільки. Приблизно двісті мільярдів. Дуже-дуже багато. Якби ви зробили стільки кроків, то ви могли б обійти Землю понад тисячу разів. І поки що це виглядає оптимістично. У нас є багато місць, де можна шукати іншопланетян. Е, наступне питання – це вже скільки з цих зірок мають навколо себе планети. Е, загалом ми називаємо е, планети, що обертаються навколо інших зірок, екзопланетами. І коли Франк Дрейк створив своє рівняння, то ще не було знайдено жодної екзопланети. Але десь через тридцять років після того вже інші науковці знайшли планету п'ятдесят один Пегаса Б. Ось вона на цій картинці. І це перша знайдена екзопланета, що обертається навколо зорі, яка подібна до Сонця. Це було загалом дуже велике відкриття. За це цим науковцям присудили Нобелівську премію. І після цього почалось таке велике полювання на екзопланети загалом. І сьогодні ми знаємо їх близько шести тисяч. Вони досить різноманітні, деякі з них більше схожі, наприклад, на Юпітер з нашої сонячної системи, деякі на Нептун, але є і менші планети, які більше схожі, наприклад, на нашу Землю. Е, і це лише ті екзопланети, які ми знайшли. Але загалом оцінюється, що у нашій галактиці е, планети є навколо більшості зірок. Загалом е, зірки і планети формуються разом. Е, тому екзопланет е, в нашій галактиці десь стільки ж, скільки і зірок, тобто е, приблизно двісті мільярдів, але, скоріш за все, навіть більше. Е, наступне питання – це скільки ж є планет, які придатні до життя? І тут у мене знов є до вас запитання. Скажіть, будь ласка, що нам з вами необхідно для життя? Що потрібно мати на планеті, щоб наші з вами організми функціонували? Напишіть в чатику.
Так, в нас вже є перші варіанти відповіді. Кисень.
Угу.
Іду дивитися, що ще пишуть. Так. Кисень, вода, повітря, їжа, кисень, вода, вода, повітря, вода, кисень. <laughs> Тобто кисень, вода, повітря, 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 вода, дерева, вода, деякі інші речовини, рослини. Тому, як ти бачиш, варіантів дуже багато і вони доволі різноманітні.
Так, е, дуже вам дякую. Е, це загалом все е, дуже правильно, але через те, що е, ми не можемо розгледіти дуже багато на поверхні екзопланети, тому що вони маленькі, вони далеко і так далі, то таким основним критерієм можливості розвитку життя на планеті ми приймаємо наявність там рідкої води, тобто морів, океанів і так далі. Тому теж, хто назвав вода, він якраз е, зробив мені гарний вступ до того, що я маю зараз сказати. Е, тому що, наприклад, ми можемо виміряти відстань від зорі до екзопланети. І якщо ця е, планета буде надто близько до своєї зірки, то на ній буде надто спекотно і вода буде випаровуватись. Якщо надто далеко, то на цій планеті буде холодно і вода буде замерзати. Але е, навколо кожної зорі є така зона, е, де вода може існувати в рідкому стані. І ми називаємо цю зону придатною, зоною придатною для життя. Е, і в цій зоні ми дійсно виявляємо планети. Ось, наприклад, е, така відома система Трапіст один, яка складається із невеличкої зірки і семи планет, які схожі на Землю. Тут можете порівняти розмір. Е, І аж три планети в цій системі знаходяться в зоні, придатній для життя. Е, Зазвичай, якщо одна планета в системі е, виявлена в зоні, придатній для життя, це вже дуже добре. Не те, щоб дуже часто ми знаходимо такі планети, але знаходимо систематично. Тому загалом планет в зоні, придатній для життя, у нас теж має бути кілька чи кілька десятків, навіть мільярдів, враховуючи, що ми маємо сотні мільярдів планет. І е, знову таки, поки що все виглядає добре. Ми маємо все ще мільярди планет, на яких потенційно може хтось жити. Але далі починається справді складніше. Е, бо далі ми повинні дізнатися, на скількох планетах справді зародилось життя. Тому що потенціал для життя і справді існування життя – це різні речі. І оскільки поки що ми знаємо лише про життя на Землі, то тут ми можемо лише робити якісь припущення. Далі, на скількох планетах це життя розвинулось настільки, що стало цивілізацією, тобто розвинуло якісь свої технології і так далі.
Скільки з цих цивілізацій надсилатимуть сигнали? Е, може, ви знаєте, може ні, але ми з вами, ми, люди, надсилаємо е, такі сигнали, які просто несуть інформацію про нас і з вами, і де ми знаходимося в галактиці. Але це далеко не гарантія, що інші цивілізації робитимуть те саме. Ми цього не знаємо. Е, і протягом якого часу вони будуть надсилати ці сигнали, якщо будуть. Тобто е, на перші три питання ми можемо відповісти, опираючись на дані, тобто на те, що ми спостерігаємо за допомогою телескопів. Але ось тут, на ці останні чотири питання, ми не можемо цього зробити. Ми можемо лише робити якісь припущення. І тому, якщо ви почали сумніватись, чи взагалі існує розв'язок цього рівняння Дрейка, то єдиного розв'язку не існує. Тому що залежно від того, які значення цих параметрів рівняння Дрейка ми приймемо, у нас може вийти кілька цивілізацій, а може вийти кілька мільйонів. Тобто це дуже великий розкид, і це дуже далеко від точної відповіді. Але е, в чому астрономи більш-менш згодні, це в тому, що е, ці цивілізації мають існувати. Тобто невідомо, скільки їх є, е, але вони таки є. Е, скоріш за все, бо точно ми загалом е, мало що можемо сказати в цій справі. Е, і щоб навести вам конкретний приклад, то е, ось дослідження із дві тисячі двадцятого року, де, е, власне, астрономи підрахували можливу кількість цивілізацій в Чумацькому шляху за допомогою якоїсь форми рівняння Дрейка, і в них вийшло тридцять шість цивілізацій. Що звучить непогано, так? Якби ми з вами завтра зустріли тридцять шість різних прибульців, то це був би цікавий і непересічний досвід. Але проблема в тому, що наша галактика величезна. І відстань до найближчої цієї цивілізації може бути аж сімнадцять тисяч світлових років. І це значить, що якщо ми надішлемо до них сигнал, то вони його отримають через сімнадцять тисяч років. Тобто це не так, що ми просто набрали номер, подзвонили, вони взяли слухавку і ми поговорили. Це була б дуже складна, дуже довга, якщо взагалі можлива комунікація. Тому Підсумовуючи, е, ймовірність існування іншопланетян е, невелика, але не настільки мала, щоб сказати, що їх точно немає. Але можливість, але ймовірність комунікації з ними, е, вона дуже-дуже-дуже мала. Але наука розвивається, ми з вами точно почуємо ще щось цікаве в цій темі. І поки ми чекаємо на нові відкриття, ви можете почитати науково-фантастичні книжки. Наприклад, «Викрадач планет. Хроніки Касіопеї» Наталії Пашинської. Це книжка про хлопчика, який живе на ось такій пустельній планеті, подорожує космосом і шукає таємницю свого походження. Там є космічні пірати, якщо комусь подобаються космічні пірати. Ще є книжка про дівчинку, теж з дивної планети. Книжка називається «Трес зі Смарагдового моря» Брендона Сандерсона. На цій планеті, в свою чергу, вже немає пустелі, а є моря, які складаються зі спор. І ці спори мають різні цікаві властивості. І тут описуються пригоди цієї дівчинки на цій планеті. І ще одна книжка про е, дівчинку, також на дивній планеті, е, «Драконова перлина Юнхалі». І ця дівчинка може перетворюватись на будь-що в світі, на людей, тварин чи речі. І вона хоче вступити до космічних сил, щоб переживати різні пригоди і подорожувати космосом. Я думаю, дуже цікаво, в вільному часі можете поцікавитись. І ще у нас є для вас завдання. Загалом ви маєте свого персонажа і свій комікс. І в цьому коміксі ваш персонаж потрапляє в якийсь новий всесвіт. І тут ви можете намалювати цей всесвіт. Тут ви можете намалювати, чим цей всесвіт унікальний і які планети є в цьому всесвіті. Е, так, можливо, Олена хоче щось додати про завдання, але загалом у мене все. І дуже вам дякую.
Дякую тобі, Ульяна. Друзі, ми дуже чекатимемо на ваші завдання, на те, як виглядають ваші персонажі, якщо ви ними ще не поділилися в нашому чаті, бо деякі завдання і в деяких персонажів ми вже бачили. А якщо ви ще не вигадали собі персонажа чи персонажку, то ви якраз можете це зробити. І я дуже чекатиму на описи, всі ваші малюнки про те, де цього разу опиниться ваш персонаж чи персонажка, які планети є поруч, і, відповідно, яка унікальність ось цього вашого нового всесвіту, в якому опиниться ваш персонаж. Дуже-дуже чекатиму. Для тих, хто приєднується до нас вперше, надсилати виконані завдання ви можете в наш чат у Telegram. Для того, щоб доєднатися, скануйте ось цей ку ар-код на екрані. Будемо дуже чекати. І тепер давайте перейдемо до нашого останнього слайду в лекційній частині, де я вам розповім, яка лекція на вас чекатиме наступного разу, а це буде вже в четвер. А в четвер наша подорож безкраїми просторами космосу продовжиться. З нами на зв'язку буде астрофізикиня Юліана Кузнєцова, і разом з нею ми будемо обговорювати найдивніші планети у Всесвіті. Чи можуть це бути планети, на яких дощ йде з розплавленого заліза? Або, можливо, планети, які обертаються навколо двох чи навіть трьох зір? Або, можливо, планети, які повністю покриті водою, чи ще щось. Ви можете вже в коментарях до цього відео на Ютубі, коли будете дивитися, писати свої припущення, які там можуть бути планети. А для слухачів і слухачок наших старших нагадуємо, що в нашого проєкту є Monobank, Монобанка і Patreon, де ви можете підтримати наш лекторій для того, щоб ось таких науково-популярних лекцій від українських вчених ставало більше на просторах українського Ютубу. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!